Зараз знаходжусь в Кампоаморі. Тут організували курси вітрильного плавання для дітей. Я привезла свою доньку, і зараз триває підготовка. Вартість цих курсів 2 євро за одне заняття. Досить приємна вартість, я б сказала, недорого. Єдине, що з Торрев'єхи сюди доїжджати, ну, 25 хвилин машиною. Ну, то таке. Головне, щоб дитині сподобалось. Підготовка зараз ось триває. Паруса вже підготували, готують там рычаг управління. Дітки всі чекають, всі в жилетах рятувальних. Така краса. Просто гарно. Маяк такий. Сподіваюся, що сподобається. Дітки тут менші за мою, ну, до 12 років, правда, не пам'ятаю, скількох. Записали, подивимося, сподіваємося, що сподобається.
El coche, que no la líe. Y no me falta nada, ¿no? Dame la mano. Y arriba. Y te sientas por aquel lado, ¿vale? Tienes que sentar en el lado, ¿vale?
Даник, заходи в лодку. Даник, заходи в лодку.
Наша Яна на жовтому паруснику. Море сьогодні неспокійне. Вітер.
А где две предыдущие лодки, кто знает?
Дитині дуже сподобалося. Єдине, що море було неспокійне, тому декільком діткам все ж таки їх трішечки укачувало. А так, загалом, за таку ціну, за 2 євро, скільки часу для дітей, це дуже чудова нагода.